Четвертої статті триста шістдесят дев'ять та Назімова Дениса Сергійовича, також, е, який обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, оголошується відкритим.
Доказів, очевидно, недопустимими, які розглядаються на будь-якому етапі. Ці докази стосуються безпосередньо проведення допиту. Зокрема, негласні слідчі дії щодо нього проводились без дозволу слідчого судді та не узаконені в подальшому відповідно до статті двісті п'ятдесятої Кримінально-процесуального кодексу України.
Ігор Петрович, е, відповідно до статті е, триста двадцять першої Кримінального процесуального кодексу України, е, головуючий керує процесом і визначає послідовність розгляду тих чи інших клопотань.
Так, просто повідомив, що є клопотання про визнання.
Ми перейдемо до ваших клопотань.
Дозволите, то я просив би розглянути клопотання про визнання очевидно недопустимим, тому що саме розгляд цього клопотання, ті обставини, які, можливо, суд визнає ще недостатньо встановленими для задоволення цього клопотання, і є справжньою мотивацією моїх клопотань про витребування і тимчасових доступів, тому що
А очевидно, недопустимість чого саме?
всіх без винятку протоколів негласних слідчих дій за період ми розглядали, я змінив аргументацію, оскільки на момент розгляду моїх клопотань суд не досліджував ухвали слідчих суддів, протоколи негласних слідчих дій та не були проведені допити свідків.
Але ж ми це вже розв'язували.
Тому, коли ми впродовж всього процесу, коли прокурор з підготовчого засідання постійно говорила, що ми умисно слідкували і продовжували слідкувати до тих пір, поки немає ознак злочину, а потім змінила своє твердження на випадкове слідкування, фактично надаючи постійно недостовірні відомості.
Стоп, стоп, ви
От сьогодні, саме заради правової визначеності, я хочу, щоб була названа ухвала суду або твердження, слова в тій ухвалі, які дозволяли проводити негласні слідчі дії.
Ви хочете, щоб це суд зробив?
Я хочу, щоб суд, оскільки вже надані всі без винятку докази письмові, для оцінки того факту, чи був надано дозвіл слідчими суддями, чи не був, не, не потрібно оцінювати докази. Необхідно дослідити ухвали слідчих суддів, надані стороною обвинувачення, та протоколи негласних слідчих дій. Все. Я хочу отримати відповідь чесну і справедливу. Чи були ухвали слідчих суддів на проведення негласних слідчих дій щодо Лабазюка та Назімова? Прошу визнати ці докази очевидно недопустимими. Це важливо для врахування стороною захисту побудови своєї стратегії. Тому що ми не повинні до нарадчої кімнати чекати, чи цей очевидний факт буде визнаний, чи не буде визнаний судом. Все.
А тепер запитання. Е, ви- е, Щоб припинити докази досліджувати, то ще раз, просте запитання, ви не так не відповіли. Ми, ми дослідили докази чи ні?
Дослідили я.
Дослідили. Тоді, якщо так, що нам припиняти досліджувати?
Я не прошу припиняти.
Тоді я, тоді що нам пере-, що нам заваж-, що вас вимагає зараз розглядати це клопотання, якщо воно перешкоджає лише до дослідженню доказів, а до доказів нам вже немає яких досліджувати.
Ні. Ні.
Я про ці саме докази кажу.
Воно констатує факт, і це право надано мені. І я...
Про що вам говорить член колегії?
Різниця між очевидною недопустимістю і недопустимістю тільки полягає в тому, що при очевидній недопустимості дослідження доказу припиняється, а, очеви...
Ні, це одна із справ.
Дозвольте вас.
очі... а недопустимість вирішується в нарадчій кімнаті.
Ваша честь, це одна справа. Ваша честь, це одна із справ.
І те, що ви хочете зараз, намагаєтесь е, змусити колегію суддів прийняти рішення е, в судовому засіданні, а не за результатами цього е, розгляду кримінального провадження. Я розумію, це, можливо, просто ваша така стратегія, але е, питання в іншому. Питання в тому, що це не регулюється е, питанням про очевидну недопустимість, тому що наслідком задоволення клопотання про очевидну недопустимість є припинення його дослідження.
Ваша честь, не... немає такого в кодексі.
Неправильно.
Після того...
Це додаткове... Ваша честь, я можу послатися на статті, немає. Це додаткове право.
Ми тоді не... Добре, витребування. Будемо розглядати зараз?
Так, ваша честь.
Будь ласка, давай.
Думаю, ми вже тут, ну, десятки разів збиралися, і я думаю, всі помітили, що сторона захисту максимально конструктивно підходить до розгляду взагалі цієї справи. Ми не заявляємо, там, хоч у нас тут на сьогоднішній день там чотири захисника, було їх більше, ми не заявляємо, не дублюємо жодні клопотання. По суті, всі клопотання заявляє е, один захисник. Я, я говорю зараз виключно про сторону захисту Лабазюка. Заявляє один захисник, і коли він заявляє клопотання, то це погоджена позиція з іншими захисниками. Тому я би хотів е, звернути увагу, що коли ви відмовляєте зараз йому, враховуючи, що у нас так побудована е, лінія захисту, ви відмовляєте в тому числі іншим захисникам. Тому коли ви говорите, що ну, будете визначати порядок, який заявляють клопотання, ну ми б хотіли знати, коли нам що можна заявити, для того, щоб...
Ну, ми ж тільки що проговорили про це.
Ну я, наприклад, цього не зрозумів.
Пане Тишевич, я вам поясню, що суд не відмовив в оголошенні клопотання захиснику. Суд визначив порядок, що ми розглянемо клопотання про витребування, а потім перейдемо до цих клопотань інших. І все.
З однієї сторони так, але з іншої сторони захисник Слободяник відмовився від інших клопотань, тому що,
Ну, він же ж не відмовився, ви ж передумали.
Він же передумав.
ну,
Зараз будемо
Суд
дивіться, він,
оголошувати.
мене переконає.
І він, він, може, він може ще раз передумати.
будь ласка,
То...
ще саме, то, так, ваш просто зверніться до, ну, бо в іншому випадку ми будемо також з Флященком подавати такі клопотання.
Давайте будемо розглядати клопотання. Добре, дякую. Добре.
Відомості про детективів НАБУ та прокурорів САП, які мали доступ до оперативно-розшукової справи для того, щоб довести, що прокурор у кримінальному провадженні Дроботова та детективи, які розслідували кримінальне провадження, були одні й ті самі у всіх без винятку кримінальних провадженнях та оперативно-розшуковій справі та свідомо діяли з метою приховання фактів, провокації підкупу та фальсифікації матеріалів справи, проведення незаконних негласних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів. Проводились Розслідування дій, саме розслідування.
А що це має бути? Заява прокурора, вибачте, я умисно проводила. Ну, ми ж ми говоримо про витребування. Який документ?
Так, ви інформації.
Інформацію. Так інформація має форму.
Так, так це інформація. Ви умисно проводили розслідування.
Має форму письмового документа, електронного документа, аудіо-відеозапису.
Так. Так. Прокурор напише його. Як відповідь на запит. Пишеться, ми проводили розслідування або не проводили. Ми маємо право, оскільки ця інформація повинна бути зазначена у протоколах негласних слідчих дій.
Обговорення.
Так, я підтримую подані клопотання і ще м, хочу мотивувати, чому ну, вони підлягають задоволенню, тому що ми вважаємо, що свідки, які постійно працюють з органом досудового розслідування, зацікавлені в тому, щоб не об'єктивно давати покази, а давати покази, які саме будуть підтверджувати версію сторони обвинувачення.
Клопотання ми вважаємо за доцільне, що суд також може звертатися і за отриманням цієї інформації.
Честь, ми <clears throat> щоразу перед засіданням ми радимося з захисниками, обговорюємо стратегію, тактику дій е, під час засідання, які будуть. І захисники наполягають на тому, щоб максимально конструктивно, не затягуючи засідань, не провокуючи в якійсь мірі, е, шановний суд, проводити конструктивно нашу тактику захисту. Але я дуже прошу вас і звертаю увагу на те, що ціль і мета наша – це довести суду, довести суспільству, в тому числі, об'єктивність даної ситуації, як відбувалося, що відбувалося, і якомога швидше завершити всі ці процеси. Але для того, щоб це мало бути зроб, мало, мало можливість відбутися, нам потрібно, щоб ви надавали більше можливості захисникам їх почути і звернули увагу на ті е, факти, на які вони звертають увагу.
Захисту адвоката Слободянка.
Так, підтримую клопотання. Так, спільна позиція.
Добре, прокурор.
Проти задоволення цих клопотань з огляду на те, що, по-перше, кримінальний процесуальний закон передбачає витребування речей і документів, розгляд цих питань виключно на стадії підготовчого судового засідання, витребування інформації в будь-якому вигляді, в тому числі шляхом направлення запитів і відповідей на них з сторонами, кримінальним процесуальним законом не передбачено. Крім того, на мій погляд, сім клопотань, які ми наразі розглядаємо, не мають на меті отримання стороною захисту доказів. Це, знову ж таки, намагання змусити суд надати оцінку вже дослідженим доказам в ході судового розгляду до виходу в нарадчу кімнату в ухвалі про витребування Тих речей, документів і інформації, про які зазначає в цих клопотаннях захисник Слободяник. Заперечую проти задоволення усіх цих клопотань в цілому. Однак готова надати документи про обмеження прав під час проведення негласних слідчих розшукових дій в кримінальному провадженні.
Порадившись на місці, ухвалила у задоволенні клопотань захисника обвинуваченого Лабазюка, адвоката Слободяника, відмову. Мотиви відмови стосовно кожного з цих клопотань. Перше, те, що стосується інформації про залучення Найєма Кубракова до проведення негласних процесуальних дій, щодо процесуальних рішень про, про їх залучення до контролю за вчинення злочинів, з приводу відкриття оперативно-розшукових справ, з приводу переліку осіб, які були залучені до проведення відповідно негласних слідчих розшукових дій. Колегія суддів вважає, що відповідна інформація не може бути отримана шляхом витребування. Стосовно неї можливо розглянути клопотання про тимчасовий доступ до речей документів. З приводу інформації про серії номери технічних засобів, а також про дату, порядок їх вручення, колегія суддів переконана в тому, що дана інформація є інформацією, яка не підлягає розголошенню, тому, оскільки є інформація про способи та методи проведення негласних розшукових дій, тому презюмується неможливість отримання цієї інформації стороною захисту через її таємність. Що стосується відповіді на питання, які ставить захисник, колегія суддів переконана, що такі, такий характер інформації не передбачена форма надання відповідей ні прокурором, ні стороною обвинувачення. Взагалі ці питання містять форму прихованого допиту прокурора з метою отримати ну, відповідно з реалізації права на захист, однак кримінальний процес не передбачає такого виду доказів, як показання прокурора кримінального провадження. Але з приводу інформації, в чиї права та обов'язки було здійснено втручання шляхом проведення негласних слідчих розшукових дій, то інформація з приводу е, цього кримінального провадження, колегія суддів вважає, що цю інформацію прокурор може надати безпосередньо суду, сторона захисту може з нею ознайомитися. З приводу інших кримінальних проваджень, то відповідно ця інформація також не може отримана, бути отримана шляхом е, витребування. Колегія суддів може розглянути тимчасовий доступ про отримання цієї інформації.
Щоб довести ці факти і довести факт вчинення детективами, не тільки ним, а й детективами провокації підкупу, проведення незаконних негласних слідчих дій.
До перехресного допиту йому надавалась можливість провести перехресний допит свідка, і те, що він не досяг того результату, який планував, не є підставою для повторного допиту. Обставини, що стосуються проведення негласних слідчих розшукових дій, це до переліку тих, які підлягають з'ясуванню у цьому кримінальному провадженні за обвинуваченням Лабазюка і Назімова. Крім того, тим обставинам вже надано оцінку судом, вирок щодо Одарченка набрав законної сили. Яку було надано можливість поставити питання, що спрямовані на з'ясування репутації свідка. Захисник Слободяник не обґрунтував, коли і які протилежні чи розбіжні показання вони надавали. З урахуванням того, що допит свідків одного і другого тривав по чотири засідання кожного, тому було б доцільно, якщо він вбачає якісь розбіжності, зазначити, в яких судових засіданнях ці розбіжні показання мали місце. Відмовити в задоволенні обидвох клопотань.
Порадившись на місці, ухвалила задоволення клопотань захисника обвинуваченого <clears throat> Лабазюка, адвоката Слободяника, про повторний виклик свідка з метою його допиту з приводу його взаємодії з працівниками НАБУ, а також стосовно справи, в якій здійснювались попередні негласні слідчі розшукові дії, зокрема за обвинуваченням народного депутата Одарченка, а також про перехресний, про одночасний допит двох свідків. Колегія суддів виходить з наступного. Так, частина чотирнадцята, п'ятнадцята статті триста п'ятдесят другої Кримінального процесуального кодексу України <clears throat> передбачає, що повторний допит свідка може відбутися, якщо свідок може надати показання стосовно обставин, щодо яких він не допитувався. Питання з приводу <clears throat> взаємодії свідка з іншими особами, з приводу обставин цього кримінального провадження ставилися в різних інтерпретаціях. Обставини ці всі були ретельно з'ясовані. Свідок надав свої відповіді, які є, але надав. З приводу питання про допит його стосовно справи Одарченка з колегією суддів приймалося вже рішення, було відмовлено захиснику в наданні права поставити питання стосовно цього кримінального провадження. Інших підстав колегія суддів для задоволення цього ж клопотання не вбачає. З приводу одночасного допиту двох свідків. Не було таких обставин, що щодо того, що певної події, свідком якої були відповідні особи, вони надавали різні показання. Вони надавали свої різні відповіді, в тому числі і на одні й ті самі питання під час свого допиту.